Да, давайте мы чуть дальше. А, давайте мы а, каждый скажем а, новую информацию, которая у нас есть а, по выборам у Кривом Роге, и потом а, с удовольствием ответим на ваши вопросы. Значит, вчера а, состоялось заседание городской избирательной комиссии. К сожалению, в связи с исчезновением а, председателя комиссии вместе с ключами и печатью, а, комиссия собиралась а, здесь, в вестибюле. Здесь обеспечила как раз порядку и полиция, и громадская варта. Спасибо местным медиа, Первому Криворожскому каналу, который транслировал, или какой это канал транслировал? Первый городской, да? Да, Первому городскому каналу, который транслировал все это. Мы тоже, кстати, увидели заседание по телевизору и увидели, что очень хороший был стрим. Сегодня посмотрели в хорошем качестве. Насколько я понял, решение было а, распустить а, районные комиссии. После этого громадской варте стало известно, что председатель комиссии обзванивает бывших членов районных комиссий. И в ночи, как раз во время, когда нечистая сила бодрствует, эти люди собирались в разных исполкомах районных и пытались провести заседание комиссии. Насколько я понимаю, цель была быстро и формально рассмотреть жалобы, сказать, что пересчет проведен и все в порядке. Когда члены громадской варты и вызванная полиция, а также народные депутаты пребывали в помещении исполкомов, каждый придумывал из бывших представителей районных комиссий свои версии нахождения. Одни рассказывали, что они тут рассматривают какие-то жалобы, вторые, и это стало сегодня сенсацией на центральных телеканалах, рассказывали, что они тут просто посидеть пришли, третьи еще что-то, четвертые еще что-то. Мы сегодня встречались с руководителем полиции Кривого Рога и сказали, что на наш взгляд действует серьезная организованная группа, которая уже не один год совершает в Кривом Роге фальсификации выборов. Были поданы заявления в полицию. Полиция должна будет, согласно законодательству, проводить расследование. Хочу обратить внимание на очень серьезные обстоятельства. В одной из территориальных избирательных комиссий, насколько я помню, скажу чуть-чуть, чуть-чуть позже название, было на видео зафиксировано первое, что при выключенном свете находятся в помещении и члены комиссии, бывшие Саксаганская, да, и э, посторонние люди.
Это Саксаганский.
Во-вторых, это все помещение архива, где вот прямо на столе находились документы избирательной комиссии. И я, конечно, не завидую новому составу районных комиссий в плане объема работы, потому что установить сейчас Когда не опечатанные мешки с бюллетенями, когда вот такой бардак творится, когда профессионально проводится фальсификация, установить сейчас результаты э, и что-то почитать будет проблематично. Кроме того, э, громадской вартой и э, Советом громады при содействии народных депутатов Украины созданы рабочие группы, которые сейчас опрашивают э, при, при э, их согласии, э, должны опросить более тысячи человек, которые якобы голосовали на спецучастках. Уже очень, ну, некоторые люди очень с удивлением говорят о том, что они узнали, что якобы находились на излечении во всяких онко, онкодиспансерах и так далее. Насколько я понимаю, фальсификаторы пытаются замести следы. Сегодня нам сообщили уже о нескольких собраниях. Я не хочу сейчас называть учреждения, но это имеет отношение к сфере здравоохранения. Пытались врачей э, учить врать, э, под э, уголовные статьи их подводить, то есть сейчас пытаются замести следы. Мы договорились о том, что процессуальным путем все э, информация, которую добыли общественные активисты, будет даваться следствию, чтобы она их проверяла. Э, что еще? В настоящий момент идет заседание, идет работа тимчасовой, слідчей, тимчасовой специальной комиссии Верховной Рады. Мы предоставили все данные, которые у нас имеются. Мы с Егором Соболевым специально не вошли в состав, потому что мы хотим, чтобы это было независимо. Туда вошли даже представители Оппоблока, как явные, так и неявные. Значит, и э, из нового, сегодня вечером будет проводиться учение э, громадской варты. Дело в том, что мы неоднократно сообщали президенту Украины и должностным лицам, что в стране достаточно серьезная ситуация. Когда люди не видят доступ к правосудию, когда люди видят весь этот криминальный и правовой беспредел, когда они видят, что борьба с коррупцией имитируется, а на, всем, на всех ланках и э, правоохранительных органов, и органах власти э, олигархи и местные авторитеты, пусть даже там партийные, держат своих людей, то очень опасно э, может дальше развиваться события. Могут просто в отсутствие судов реальных люди переходить к судам Линча. Поэтому наша задача вместе с громадскими активистами поддерживать порядок, и учения будут сегодня на тему: условная группа э, громадских активистов, разочаровавшись в государстве, решила, э, условно говоря, совершить самосуд над руководством исполкома. Э, громадские активисты будут препятствовать, э, потому что наша задача, чтобы те изменения, которые проходят здесь, проходили прежде всего безопасно, прежде всего мирно. И я хочу, пользуясь случаем, поблагодарить людей за то, что за все время протестов не была оборвана ни одна пуговица, не разбито ни одно стекло. Мне действительно считаю честью, что я познакомился со многими криворожанами. И хочу напомнить, что в двенадцать часов воскресенья на площади возле Казака Рога очередное народное вече. И я надеюсь, что правоохранительным органам уже будет о чем отчитаться перед людьми. Дякую. Передаю слово Егору.
У нас відбулася зустріч В складі групи народних депутатів Семена Семенченка, Павла Костенка, мене, з керівництвом Криворізької поліції, включно з керівником слідчого відділу і керівником групи, яка розслідує кримінальні провадження про фальсифікації. Ми сказали, що ці розслідування мають ключове значення для того, щоб ситуація стабілізувалася. Якщо зараз люди в Кривому Розі, люди в Україні побачать, що фальсифікаторів зупиняють в законний спосіб, що їх починають притягати до відповідальності, що починають встановлювати всю мережу, хто її організував, хто що в ній робив, ситуація одразу буде стабілізуватися. Люди побачать, що держава діє. Ми так само сказали, що величезною проблемою, яка і виводить людей на вулиці, і яка призводить до радикалізації протестів, є те, що досі держава і криворізька поліція цього не показала. Для мене є ганебною і неприйнятною ситуація, коли голова комісії Гівель, який відомий всьому місту, який, очевидно, зіграв ключову роль в цих подіях, далі продовжує бігати з печаткою, що прямо заборонено законодавством, зриває роботи комісії міської, яку він очолює, і намагається організувати роботу районних комісій, які вже розпущені комісією, що він очолює. На мій погляд, тут є ціла низка статей Кримінального кодексу, починаючи від перевищення службових повноважень. І я вважаю, що якщо криворізька поліція не здатна ефективно розслідувати, і не просто розслідувати, а не здатна зупинити продовження фальсифікацій, продовження злочинів, значить, ми будемо керівництво Національної поліції інформувати про цю нездатність. Ми будемо викликати сюди внутрішню безпеку Національної поліції, щоб вона розібралася, що заважає криворізькій міліції робити ефективні розслідування. Або просити Національну поліцію так само відправити сюди слідчу групу з Києва, яка займеться цими фальсифікаціями. Про хороше. Як ви знаєте, наш центр народовладдя в міській раді Кривого Рогу працює спокійно, в робочі часи. Громадська варта разом з поліцією забезпечує порядок. Мені здається, інакше почали собі поводити працівники комунального підприємства «Національна гвардія»,
Муніципальна.
муніципального підприємства. Сьогодні на наше прохання виконком міської ради оприлюднив всі документи, як ця муніципальна гвардія була утворена і скільки вона коштує мешканцям Кривого Рогу. За тими цифрами, які ми отримали, Видатки на це підприємство за березень-грудень цього року мають скласти три мільйони чотириста сорок тисяч двісті гривень. Це є вартість для жителів Кривого Рогу роботи цього комунального підприємства. Що важливо, в документах, які регламентують роботу цього комунального підприємства, чітко зазначено, що вони мають забезпечувати вільний вхід городян в міську раду у встановлені часи прийому, а саме в робочі дні з восьмої тридцять до сімнадцятої нуль нуль з перервою на обід, за наявності документу, що посвідчує особу. Це важливо, і це те, чого ми домагаємося, і це те, що зараз вже відбувається в мерії і в Раді представників громади Кривого Рогу. Сюди може зайти кожен громадянин, сюди йде багато людей, ви їх бачите. Вони йдуть зі своїми бідами, зі своїми проблемами, зі своїми пропозиціями. Що ще важливо, окрім вільного входу, що є першим кроком до того, щоб люди відчули, що це їхнє, а посадовці відчули, що вони тут не господарі, а служать людям і служать для людей, і утримуються на їхні гроші. Наступний крок – це, власне кажучи, це служіння, це реальні дії, щоб люди побачили, що їхні вимоги задовольняються. В нас сьогодні відбулася зустріч з першим заступником голови виконкому, який, я так розумію, зараз виконує обов'язки голови. Він нас запевнив, що всі заяви городян, скарги, прохання про допомогу, які подаються Раді представників громади, розписуються на відповідальних посадовців виконкому. І він особисто буде контролювати, щоб ці скарги задовольнялися, дахи ремонтувалися, люди отримували ту допомогу або ті рішення, про які вони просять своїх посадовців. Щоб проконтролювати це, ми домовилися, що в понеділок ми робимо спеціальний звіт, які скарги були передані, що зроблено, що не зроблено, якщо не зроблено, то ким і чому. Я думаю, що все те, що відбувається, показує, що в Кривому Розі все стає з голови на ноги. Люди стають владою, посадовці стають посадовцями, міліція разом з іншими городянами стають правоохоронцями.
Завтра ми разом з Семеном маємо бути в Києві. За нашими даними, почався процес заміни Центральної виборчої комісії. І ті люди, які хотіли зберегти Охендовського і інших підрахуїв, вони більше цього не хочуть, що є дуже добрим. І зараз ми, як народні депутати, будемо допомагати, щоб голосування в парламенті за новий склад Центрвиборчкому пройшло якомога швидше, і туди обрані були справді гідні люди з принципами і готовністю служити закону. Так само ми будемо разом з парламентарями обговорювати, що відбувається в Кривому Розі, в чому сенс цих протестів, якими є можливі виходи. І після завершення роботи тимчасової спеціальної комісії будемо разом приймати правове рішення про вихід з ситуації. Я хочу сказати, що дуже багато людей з усієї України, в тому числі з Києва, звертають величезну увагу на успіхи народовладдя і людей в Кривому Розі, захоплюються, запитують, яка потрібна допомога. Віце-спікер парламенту Оксана Сироїд провела зустрічі з послами найбільших держав, міжнародних партнерів України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, поінформувала їх про те, що відбувається в Кривому Розі, наскільки важливо захистити волю людей, які є правові способи цього. Багато українців, жителів України зараз переживають за те, щоб тут люди перемогли, перемогли мирно, перемогли впевнено. Так воно і буде. Ми ще раз дуже просимо насамперед криворізьку поліцію докласти до цього зусиль. Чим швидше держава проявить себе як держава, як сторож закону, тим швидше люди зрозуміють, що їхня воля має значення, їхній голос має значення, все в порядку, все добре. З задоволенням відповімо на ваші запитання.
Перший заступник міського голови, де ж міський голова, який вважає, що він законно обраний і що він вступив в повноваження?
Юрія Вілкула я в житті взагалі жодного разу не бачив, в тому числі, е, приходячи сюди, я не знаю, де ця людина. Я думаю, що з його боку зараз дуже розумно сюди не ходити, тому що в цих умовах, в яких відбулися ці вибори, і в умовах протесту людей проти фальсифікацій на цих виборах, мені здається, його би поява радикалізувала настрої і була би неправильно потрактована. Ті працівники виконкому, з якими ми зустрічалися, виглядають абсолютно здатними робити управління містом в цей важкий період. Я думаю, що їхнє завдання справді проявити себе як посадовці і допомогти місту спокійно пережити ці буремні події, повернутися до нормального життя з нормально обраним міським головою і з нормально обраною міською радою.
Скільки вже людей записалось до громадської варти? Ну, приблизно хоча б.
Мы сегодня будем проводить в том числе один из смотров.
дев'яносто три особи.
Сейчас они э, идут, э, дежурят по очереди. Значит, есть двести пятнадцать человек, которые готовы э, здесь день через день помогать и на выходные, и где-то порядка ста шестидесяти человек в разных списках, которые готовы по графику. Наша задача, кроме поддержания общественного порядка, будет в том числе патрулирование, я надеюсь, вместе с полицией отдельных криминогенных районов города. Кстати, готовы записать в громадскую варту также членов муниципальной гвардии, потому что я думаю, что они, как криворожане, тоже не должны оставаться в стороне от этих событий. Дякую.
Дякую.
Есть ли еще питання?
Єгор, скажіть, будь ласка, тобто, як я зрозуміла, тепер, заходячи в міськвиконком, маючи паспорт, не обов'язково отримувати там таку бумажку, перепустку, з якою всі йдуть кудись там. Чи потрібно все ж?
Перше, я хочу, щоб всі раз і назавжди зрозуміли, це є їхня власність. Тільки це не приватна власність, а спільна комунальна власність всіх мешканців Кривого Рогу. Якщо ви заходите в свою власність, отримувати перепустки – це абсурд. Якщо йдеться про допомогу людям, про інформацію щодо роботи посадовців, про перевірку безпеки, це всі розумні заходи, які ми вітаємо, які мають робитися. Але сама філософія місцевого самоврядування говорить про те, що це люди об'єднуються в територіальні громади, творять собі місцеві ради для того, щоб разом управляти своїми податками, своїм майном, життєдіяльністю свого міста. Влада не тут, влада там, де живуть люди. Сюди вони приходять, щоб наймані ними посадовці їх обслуговували. Це треба розуміти. Якщо говорити про конкретну інструкцію для муніципальної гвардії, вона затверджена першим заступником міського голови паном Фіщенком і, до речі, затверджена директором ка пе «Криворізька муніципальна гвардія» паном Шмоткіним. Ця інструкція чітко говорить в пункті два одинадцять Усім громадянам та відвідувачам адмінбудівлі виконкому надається вільний допуск до управлінь та відділів виконкому міськради у встановлені часи прийому. В робочі дні з восьмої тридцять до дванадцятої тридцять і з тринадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль за наявності документу, що посвідчує особу. Все.
Дякую.
А, Хочу сказать, что эта инструкция носит э, подзаконный характер, то есть, в принципе, люди должны руководствоваться при своей согласии этой инструкции, а вообще они должны руководствоваться законами Украины, где, собственно, время допуска в подобные учреждения не прописано. А, Хочу еще воспользоваться возможностью сказать, что у нас прошли очень хорошие продуктивные переговоры с представителями профсоюза. Они очень удивляются, а, вернее, мы очень удивляемся тому, что, э, условно говоря, мы не слышим их голос в парламенте. А, В понедельник у нас будет общая встреча с трудовыми коллективами нескольких крупных комбинатов. И, пользуясь случаем, приглашаю всех членов профсоюза к нам на вечер в двенадцать часов. Э, Мы абсолютно не э, считаем, что проблемы рабочего класса не должны быть услышаны. Мы точно так же, как и а, сами работники предприятий, а, с очень большим сомнением относимся к ухудшению а, ситуации и с условиями труда, готовы принять участие, есть уже предложения в переговорах, как народные депутаты, с администрациями предприятий. Наша задача — быть полезным людям и, опять же, пользуясь случаем, хочу сказать, мы никуда не уедем, а пока мы будем нужны людям. Дякую.